Бажаю міцного кріпацького. Кріпацького X2. Це моїм побратимам. Якщо що, це не жарт. В такій країні ми живемо. Казаки, сьогодні буде коротеньке відео, да? Повилазила купа експертів, які сидять в теплих студіях, квартирах і розказують: Трамп, заморозка, отводить войска будут, приказ ЗСУ выйти из Донецкой области. І пошло по говновкиди на всіх соціальних мережах. Мы хотим мир любой ценой. Так ми з першого дня на фронті. Більше, чим миру, наверное, ніхто в світі не хоче, як ми. Але, наверное, ніхто більше в світі не розуміє, що ніякого миру не буде. Маленьке бункерне муйло прийшло денацифіцирувати українську націю, знищивши населення, міста і села. І попередній план, да, по договоренности с властями, бескровно, да, с полицейской спецоперацией захватить власть не получився. Тепер прийшли від одномоментного захвату територій до поступового поглинання територій із залученням таких самих міжнародних шахраїв, які змушують нашу державу визнавати фізично анексовані території ще і юридично. Більш глобального розводняка, чим відбувається на наших очах, я такий, в мене досить стійка психіка, ну, дивлячись на те, як мутиться і що мутиться, я розумію, для чого. Тут питань більше, ніж відповіді. І в цей же час я вам записую відповідь, я ще не долікувався, да, відео. А мої казаки, да, Мирноград, Покровськ, Родинське, Білицьке, отамо, Володимирівка і пошли яри всевозможні, да, Клебан-Бики. Зараз конкретно шпиляться. Атаки збільшились, шахедні ракетні атаки збільшились, каби, фаби збільшились, піхота, бронетехніка збільшилась. Оце єдине, що вам потрібно знати. А ви сидіть, чекайте далі миру. Вова вам принесе мир. Голобородько, бля, Вова, да? А, Трамп.
Чи маленьке бункерне муйло? Ні, народ, миру ніхто не принесе. І доки нація не зрозуміє, що буде такий момент, що, можливо, Трамп зброєю відмовиться, з Європою буде не що. Тож мали виробляти 70% власної зброї. Для цього всі спроможності є. Але привели до владу кого? А ми ще, коли закінчиться, все колись закінчиться, і буде обнародована інформація, хто вони такі, то хоча вже зараз все відомо. І да, а тому дуже люті українці у вишиванках і всьому. Багато з вас захищає на судах Рому Дудіна, Рому Червінського, Галушкіна, багатьох військових? Ні, а чому? Да, так а чим ви тоді від шмигальні і мусарні відрізняєтесь? Ці скоро 4 роки в війні ніяк не участвують, там мусарні 5% участвує, да? А ці по тилам військових зупиняють, там бігають з ТЦКшниками. Да, кстати, є такий біглий депутат Дмитрук, да, сьогодні заявив, каже, ТЦК, только ТЦК в офис президента заносит каждый год от 2 до 4 миллиардов долларов. Це только ТЦКшники, да? О, интересно. В дивній країні. Може, це ІПСО чи KYIANYN ІПСО. Тож, казаки, думайте, бо потужна потужність вона така, і вже ситуація стала дуже на тонкого такого, да? Договор про корисні копалини підписав не пойми хто, а взамін що? Ну, взамін що? Договор хтось читав? Я такого глобального розводняка, це такі міжнародні аферісти, що просто капець. І міжнародне право, воно, ну, не існує на сьогодні. Що ви збираєтесь підписувати? Гарантії безпеки. У вас є гарантії безпеки територіальної цілісності, Будапештський меморандум. На нього положили болт. І все, що підпишеться, ЛБЗ як херачили, тили, блін, як херачили, так і будуть херачити. Ніяких гарантій безпеки, крім Збройних сил, вам дати не можуть. Але Збройні сили мають бути забезпечені силами і засобами і достойною оплатою. Є цього? Нема цього. Ну, сидіть, <laughs> чекайте перемоги. Але, казаки, нам своє робить. І як би там не було, єдиний, хто тримає державу і державність, це Збройні Сили України. Слава нації!